Поразка до Дня міста. Зірка не зуміла порадувати своїх вболівальників у двісті шістдесятий день народження Кіровограда. Гра з чернігівською Десною розпочалася за сценарієм тренера гостей Олександра Рябоконя. Удар з двадцяти метрів Єгора Картушова не був невідпорним, але голкіпер кіровоградців Павло Поштаренко з ним не справився – нуль один. Отримавши фору вже на шостій хвилині матчу, гості заграли в улюбленій контратакуючій манері. Якби не Павло Поштаренко, рахунок до перерви міг бути і більшим. У зірки ж хіба що запам'ятався епізод на тридцять сьомій хвилині з падінням у штрафному майданчику Десни Бориса Баранця, на яке не відреагував арбітр. Активніше наші земляки заграли у другому таймі. На сімдесят сьомій хвилині міг забивати Антон Крамар, але за гостей зіграла поперечина. Натомість Десна таки підстерегла помилку господарів, які пішли на фінальний штурм. На першій доданій арбітром хвилині Олександр Деребчинський поховав надії кіровоградців бодай на нічию. нуль два. Зірка програє вдруге поспіль у чемпіонаті. На відміну від кіровоградців, Олександрія продовжує свою переможну ходу. Обігравши на виїзді Полтаву, підопічні Володимира Шарана встановили новий рекорд першої ліги – дев'ять перемог на старті сезону. Зірка ж після поразки від Десни пропустила чернігівців вперед у турнірній таблиці і посідає восьме місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.